Сейчас включаю чатик. Ось. Ладно. <clears throat> Як ви бачите, за моїм кадром ялинка. І як ви знаєте, сьогодні у нас свято День Святого Миколая. Я заходжу на мій канал і ось дивимося. Зрителей один зараз дивиться мою пряму трансляцію один зритель. І через це <clears throat> я вас хочу привітати з Днем Святого Миколая, хочу вам побажати здоров'я, багатства, а саме головне миру над вашою головою. Зараз на нашому каналі 10 200 підписників, 104 часа просмотра. І як ви бачите, у нас просмотри скаканули. Щас я поставлю ефірчик на паузу і перейду вам покажу кое-що інтерес цікаве.
Так, і продовжаємо ми наші вітання до Дня Святого Миколая. І зараз я <clears throat> кину ссылочку. Фу, так все висне. Це жопа повна. Ви мене нормально там чуєте? Сейчас я вам покажу мою творчество розвитку. Так, давайте сейчас я поставлю на паузу, наберете три зрителі і продовжимо далі ми. Хочу сказати, що так, я вам хочу сказати, що, мабуть, на прямій трансляції у нас було мало переглядів. Ну, на відео у нас більше переглядів, ось бачите. 368, 158, 80. Ну, на прямій трансляції не просмотрів не набираються. Я не розумію чому. Ну, нічого ми з цим не поробимо. Я думаю, я вам сказав те, що все хотів. Вітання до Дня Святого Миколая. І хотів вам спитати, чи вам подарили якесь привітання до Дня Святого Миколая. Мені іменно подарили батьки новий комп'ютер. Ноут. Зараз я вам покажу його. Ось бачите?
А це мій ноут тепер. За 28 тисяч. Ёлочка. Между прочим, штучно. Гірляндочка, як положено, світло просто вімкнули, я трохи гірлянду вімкнув. Ми будемо завершувати нашу пряму трансляцію. Як ви знаєте, то що потрібно берегти електропостачання. Будьте вічливі, допомагайте Україні. Всім до нових зустрічей.